Інститут філології – це прекрасне місце для тих, хто мріє про професійне вдосконалення, освіту та розвиток у сфері мови та літератури. Це місце, де студенти зустрічаються з однодумцями, знаходять друзів і підтримку, розвивають свої здібності, роблять вагомий внесок у галузі мови та літератури. Освітня програма «Теорія та методика навчання української мови та літератури, а також іноземної мови в основній школі» є чудовим варіантом для вступу, якщо ти хочеш пов'язати своє життя зі сферою освіти та викладанням зокрема.
Обираючи навчання за природничо-математичним спрямуванням, ти розвиватимеш уміння і навички досконалого володіння українською та англійською мовою, а також дізнаєшся про досягнення всесвітньо відомих учених у різних галузях науки. Усі дисципліни цікаві й пізнавальні, тож знай, після проходження цих курсів ти безумовно захочеш стати успішним і будеш прагнути до постійного самовдосконалення та самовираження.
Тебе приваблює бізнес англійська і ти хочеш бути асом у сфері міжкультурної комунікації? Ти обожнюєш мистецтво і вважаєш, що воно єднає, надихає та підтримує українців? В такому разі доєднуйся до нас на спеціалізацію навчання мов та літератур за філологічним спрямуванням. Навчаючись на нашій спеціальності, ти будеш у колі своїх однодумців та натхненних майбутніх вчителів, які прагнуть змінювати світ та формувати освічене покоління.
Викладачі нашої кафедри є відомими фахівцями. Вони мають наукові ступені, вчені звання, активно займаються науковою та публікаційною діяльністю, а також приділяють значну увагу підвищенню своєї кваліфікації. Вони забезпечують всебічний розвиток студентів, поглиблюють та вдосконалюють наші знання та професійність. Щорічно викладачі організовують тренінги та наукові конференції, що дають нам можливість поспілкуватися з досвідченими та кваліфікованими працівниками освіти. Дружня атмосфера та вимогливість з боку викладачів стали запорукою отримання нами якісних і фундаментальних знань, які ми щодня використовуємо у своїй професійній діяльності.
Професійний викладацький склад кафедри, озброївшись якісною освітньою програмою, формує не просто вчителя, а й умілого перекладача, літературного критика, письменника, психолога, а також SMM-спеціаліста, дизайнера. Тож у студентів немає жодного шансу не стати справжнім майстром своєї справи, а отже й віднайти роботу, яка приноситиме задоволення й поповнюватиме гаманець.
Ми стаємо висококласними працівниками філологічної сфери. Студенти нашої кафедри працюють у приватних школах, мовних центрах, освітніх осередках та перекладачами в українських корпораціях. Також мають змогу працювати і створювати власний продукт на різноманітних онлайн-платформах у формі індивідуальних занять.
Кафедра та викладачі дали нам знання та практичні навички, необхідні для професійної діяльності в галузі освіти. Ми навчилися планувати та проводити уроки, використовуючи різноманітні методики та технології навчання. Викладачі підтримували кожного студента та сприяли нашому розвитку, допомагаючи знайти своє місце в житті та розкрити потенціал. Інститут філології виховує своїх студентів у дусі толерантності та поваги до різних культур та традицій. Завжди підтримує ініціативи, що сприяють підвищенню рівня освіти в Україні. Тут ми навчилися розуміти проблеми, які виникають у сфері освіти, розробляти та втілювати проекти, спрямовані на їх вирішення.
Престиж професії шкільного вчителя в Україні зростає, і галузь потребує молодих фахівців, які будуть використовувати сучасні формати та методи роботи. А їх ти зможеш опанувати на нашій спеціальності. Це допоможе тобі зробити значний внесок у майбутнє нашої країни.
Навчаючись на цій спеціальності, ти зможеш стати висококласним фахівцем, що дозволить тобі працювати у багатьох галузях. Як бачиш, навчання на цій спеціальності є унікальною можливістю особистісного та професійного розвитку. Тож приєднуйся до нашого гурту студентів та навчайся разом з нами!